Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную поглибити матеріал про двоскладне речення. І сьогодні ми з вами розглянемо три таких питання. Перше питання – це те, що стосується поширених і непоширених речень. Чому? Тому що говорили про підмети, присудок останнім часом, про головні члени речення. Далі зупинимося на тому, які види організації слів у реченні існують. І нарешті, і я так розумію, що це буде найлегший момент нашого сьогоднішнього заняття, поговоримо про те, що таке логічний наголос і про його функцію у мовленні. Нещодавно, тоді, коли ми з вами почали говорити саме про теми восьмого класу, то була тема словосполучення і речення, і ми знайомилися з класифікацією речень і говорили про те, що вже знаємо, дізнавалися про те, що ми не знаємо, і зараз нагадую той матеріал, який нам уже відомий. Отже, за метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні, спонукальні. За емоційним забарвленням або інтонацією на окличні і неокличні речення. Що стосується граматичної основи, і якраз і третє, четверте, і п'ята характеристика речення пов'язані саме з граматичною основою і з тим, чим ми з вами останнім часом займаємося, з чим розбираємося і що намагаємося усвідомити, запам'ятати. Якщо у складі граматичної основи два члени речення і підмет і присудок, це двоскладне речення. Якщо ж це один головний член речення, або той, який співвідноситься з підметом, або той, який співвідноситься з присудком, то це односкладне речення. Четверта характеристика: якщо речення складається лише з граматичної основи, байдуже, чи це двоскладне, чи це односкладне, воно є непоширеним. І якщо в цьому реченні, крім граматичної основи або крім головного члена речення, знаходиться ще принаймні один другорядний член речення, то воно є поширеним. І п'ята характеристика – це знову ж таки пов'язано з кількістю тепер уже граматичних основ. Якщо у нас одна граматична основа, то це просте речення, і якщо у нас дві і більше граматичних основ у складі речення, то це речення називається складним. Тренажером у нас сьогодні буде слугувати речення із вірша Миколи Лукова «Човен повільно пливе між лугів». І зараз за цими п'ятьма характеристиками спробуємо його охарактеризувати. Це розповідне речення, тому що ми просто подаємо інформацію, про щось розповідаємо. Це речення не окличне, тому що ми беземоційно, спокійно подаємо цю інформацію. Це двоскладне речення, тому що у складі граматичної основи є підмет, хто що човен, і є присудок, що робить цей човен, пливе.
Два головні члени речення, перед нами двоскладне речення. Крім граматичної основи човен пливе, в цьому реченні наявні ще два другорядних члени речення. Пливе у який спосіб, як, яким чином повільно, пливе де між лугів. У цьому реченні, крім граматичної основи, є ще дві обставини. Перед нами поширене речення. Ось, і це просте речення, тому що в ньому одна граматична основа. Давайте попрацюємо з цим реченням як із тренажером, для того, щоб трансформувати його в інші види речень. Ну, наприклад, поставимо до нього запитання, і це буде питальне речення, переформатуємо це речення на спонукальне і так далі. Де пливе човен? Змінили наше речення тренажер і стало речення питальним. Воно містить питання, в кінці нього ставиться знак питання, бачимо все на екрані. Човне, пливи між лугів, пливи. Знову переформатували речення, і у нас вже спонукальне речення, тому що ми просимо човен, спонукаємо його до дії, наказуємо йому і так далі. Як повільно пливе човен? О, тут нас вже не задовольняє швидкість цього пересувного засобу, і тому це окличне речення, тому що ми емоційно подаємо інформацію. Човен пливе. Крім граматичної основи, другорядних членів речення в, цьому, в цій синтаксичній конструкції не бачимо, тому перед нами непоширене речення. І якщо продовжимо це речення, уже нехай вибачить нас автор, човен повільно пливе між лугів, люди нас радо вітають. І з простого речення ми з вами утворили складне речення, додавши ще одну частину, дві граматичні основи, човен пливе і люди вітають, підтверджують те, що це речення є складним. Щодо односкладного речення, то у нас речення «човне пливи між лугів», яке є спонукальним, може слугувати і прикладом односкладного речення, тому що в цьому реченні граматична основа представлена тільки присудком «човне звертання», а звертання, як ми з вами знаємо з п'ятого класу, членами речення не виступають. Отже, поширене, непоширене. Саме ця класифікація нас сьогодні цікавить. Ми закінчили працювати із, зі, із граматичною основою, з простим дієслівним, складеним дієслівним, складеним іменним присудком. І сьогодні ми в кінці уроку повернемося до цього матеріалу. Поширене речення, крім граматичної основи, хоча б один другорядний член речення. Не поширене тільки граматична основа або тільки головний член речення, якщо речення односкладне.
Практичне завдання. На дошці ви бачите записані непоширені речення, серед них є двоскладні, односкладні. Ви можете вибрати будь-яке з цих речень або пару з них і до цього речення додати якісь другорядні члени для того, щоб із непоширених зробити поширені речення. Вогонь догорів. Вогонь підмет, догорів присудок, тільки граматична основа, непоширене речення. Дотліває зола. Зола дотліває, тільки граматична основа. Співає птах. Птах співає, тільки граматична основа. Бузок мовчить, та ж ситуація. Осінь, односкладне речення, тільки підмет. Минуло літо, тільки граматична основа. Весна, блакить, тільки підмет. Бджола дзумить, граматична основа. Кожен вибере своє речення, це зрозуміло, яке буде перетворювати, але для того, щоб нам на прикладі розглянути, як трансформується це речення, порівняти їх, пропоную. Взяла два речення, одне з них односкладне осінь, друге двоскладне, для того, щоб ви могли подивитися, як трансформуємо те речення і те речення у поширені. Осінь складається тільки з головного члена речення, який співвідноситься з підметом, тобто є підметом. Що ми можемо додати до такого речення, щоб зробити його поширеним? Тільки означення, тому що до групи підмета входить тільки означення. Про це ми з вами вже говорили на минулих уроках. Наприклад, яскрава осінь. І з непоширеного речення у нас утворилося поширене. Ви можете додати своє означення, жовтокоса осінь, наприклад, сумна осінь, ну, все що завгодно. Порівняйте. І тут міститься інформація, і тут міститься інформація, але тут інформація детальніша, розлога інформація, і речення стало якимось красивішим, якщо можна так висловитися. Минуло літо. Двоскладне речення складається тільки з граматичної основи, непоширене речення. Додаємо до нього інші компоненти. Швидко минуло веселе літо. Додали до цього непоширеного речення два компоненти, швидко – це обставина і веселе – це означення. З непоширеного утворилося поширене речення. От таким чином ми з вами можемо трансформувати речення непоширені у поширені і навпаки. Так, це був перший крок, тобто перша із трьох сьогоднішніх, якщо можна так висловитися, підтем, і ми крокуємо далі.
Наступний крок буде трошки серйозніший і все-таки треба зрозуміти. Отже, в українській мові, на відміну від багатьох інших мов, немає затвердженого місця в реченні за кожним із головних або другорядних членів речення. Що це означає? Ну, що підмет повинен бути тільки на початку речення, а не, наприклад, в кінці або всередині речення і так далі. Точно так же це стосується інших членів речення. У нашій мові, у нашому мовленні ми з вами структуруємо речення так, як хочемо того. От, але виділяють два види порядку слів у реченні – прямий і непрямий, який ще називається інверсією. Я думаю, що відомий цей термін, тому що на уроках в п'ятому класі знайомилися із ним як із художнім засобом. Широко використовується, особливо у поетичній творчості. Розберімося. При прямому порядку слів підмет повинен знаходитися перед присудком. Якщо присудок знаходиться перед підметом, то це непрямий порядок слів або інверсія. Приклад. Сонце заходить за хмару. Прямий порядок слів, тому що підмет на першому місці, заходить присудок на другому місці. Ми можемо переробити це речення і зробити із нього не прямий порядок слів, а інверсію. Наприклад, за хмару заходить сонце. І ось у нас вже речення з інверсією, тому що присудок став перед підметом. Спочатку звертаємо увагу на головні члени речення, і це зрозуміло. Потім переходимо до другорядних членів речення. Означення при прямому порядку слів повинно займати місце перед означуваним словом. Зрозуміло, що воно з ним пов'язане, дарує, віддає йому свою ознаку, знаходиться перед ним, тому що воно ж дарує на першому місці. Приклад, на розлогих гілках. Гілках – це означуване слово, гілках, яких розлогих – це означення, знаходиться при прямому порядку слів, як ми з вами і зазначили. Переробімо це, цю частину речення для того, щоб стала інверсія на гілках розлогих. І ви вже відчуваєте, що змінився ритм, і це стало схоже трошки на поезію. Далі, що стосується додатка. Додаток при прямому порядку слів повинен знаходитися після слова, з яким пов'язаний. Найчастіше це присудок, дієслово. Приклад. Учасники змагань одержали подарунки. Подарунки додаток в цьому реченні знаходиться одразу після слова, з яким пов'язаний, тобто після дієслова присудка. Давайте трансформуємо це речення так, щоб у нас була інверсія. Подарунки одержали учасники змагань. Наприклад, можна переробити так. Що стосується обставини, і ви бачите, що на нашому екрані вона знаходиться десь окремо від усієї компанії. Чого це? Тому що її місце невизначальне в реченні, вона ніяк не впливає на прямий, непрямий порядок слів, тобто за нею ми з вами не судимо про речення, це інверсія або прямий порядок слів. Вона тут не відіграє ніякого значення, але вона королева речення, тому що може займати в ньому будь-яке місце. Ми можемо винести її на початок речення, в кінець речення, і в принципі це нічого не змінить. Наприклад, у долині горить вогнище, де у долині обставина в цьому реченні знаходиться на першому місці, на початку речення. Але ми можемо трансформувати, переробити речення. Вогнище горить у долині. І тут уже обставина у нас знаходиться в кінці речення. І, в принципі, хіба речення поміняло своє значення? Ні. Хіба помінялася інформація, яку доносить це речення? Ні. Отже, за обставиною ми з вами не судимо про те, який порядок слів у реченні. Потренуймося. Ви бачите на екрані речення, і якщо це речення складне, то кожну його частину ми розглядаємо окремо, як просте речення. Це стосується кількох речень серед тих, які запропоновані. Між сосен стелиться стежина, гойдає вітер царство трав. Складне речення, тому що в ньому дві граматичні основи. На початку цього уроку ми з вами повторювали інформацію про просте і складне речення. Звертаємо увагу насамперед на головні члени речення. Стелиться стежина. Присудок на першому місці, на другому підмет. Інверсія або непрямий порядок слів. Гойдає вітер. Та ж ситуація. Присудок на першому місці перед підметом, підметом, підмет після нього. Знову ж таки, інверсія, непрямий порядок слів. Уже на другорядні члени речення ми не звертаємо уваги. А на що, якщо за головними членами речення у нас інверсія? Якщо у нас головні члени речення знаходяться як при прямому порядку слів, тоді ми вже звертаємо увагу на другорядні члени речення. Друге речення. У небесах орли пливуть, літа спливають за літами. Теж дві частини речення, складне речення, дві граматичні основи. Орли пливуть. На першому місці підмет, на другому присудок. Прямий порядок слів. У небесах це обставина. Тільки що ми з вами говорили про те, що обставина ну ніяк не впливає на порядок слів у реченні, може займати довільне місце. Далі, літа спливають. Підмет на першому місці, прямий порядок слів. Спливають як за літами. Знову ж таки, обставина може стояти на початку, в кінці речення, тобто займати довільне місце. І в першій частині, і в другій частині речень у нас прямий порядок слів. Духмяне сіно пахне літом. Сіно пахне. Нормально, підмет на першому місці, прямий порядок слів. Звернімо увагу на другорядні члени речення. Духмяне – це означення. Означення при прямому порядку слів знаходиться перед словом, якому віддає свою ознаку. Все нормально, воно у нас точно так же тут, де завгодно. І як літом, ось це обставина, знову ж таки, не впливає ні на що. Гасне остання зірка у небесах бездонних. На першому місці, тобто перше слово в реченні, у нас уже присудок. Ну, Про що ми можемо далі говорити? Це інверсія. Спробуємо переробити речення так, щоб кожне слово стало як при прямому порядку слів. Остання зірка гасне в бездонних небесах. О, як би звучало це речення, якщо б в ньому був прямий порядок слів. Втратило воно свою якусь оригінальність, втратило воно свій ритм, перестало бути поезією. Наступне речення «Люблю свої обов'язки трудні». От все було нормально, от до останнього слова. Тому що трудні – це означення, а де повинно бути означення при прямому порядку слів, а воно повинно стояти перед словом, якому віддає свою ознаку. Якщо ми переробимо це речення на речення з прямим порядком слів, то воно буде звучати так. Люблю свої трудні обов'язки. Так що перед нами інверсія. Ну, мабуть, автору хотілося саме звернути увагу на те, що обов'язки трудні саме, а він їх любить все одно. Інверсія потрібна для того, щоб виділяти якесь слово або сполучення слів, щоб на нього наша увага була звернена. І ось саме для цього. Тому воно використовується якраз от таке виділення саме в літературі, в поетичних творах. І останнє речення: веселий дощик прошумів, омив деревам листя. Дощик прошумів, омив. Підмет на першому місці, після нього тут присудок, все нормально. Перевіримо другорядне речення. Веселий означення знаходиться перед словом, якому дарує свою ознаку. Точно так же за правилом прямий порядок слів. Омив кому чому деревам, омив кого що листя. Додатки знаходяться після присудка, з яким вони пов'язані. Тут теж все нормально. В останньому реченні цієї вправи, цього завдання, у нас прямий порядок слів. Перевірено і за граматичною основою, і за другорядними членами речення. Дуже добре. І, врешті-решт, останній, третій наш крок на сьогоднішньому уроці, мабуть, найлегший, як я сказала на початку завдання, це логічний наголос. Логічний наголос – це виділення силою голосу слова або кількох слів у реченні для того, щоб привернути увагу і виділити їх для слухача. І залежно від того, що ми хочемо донести до цих слухачів, от яка наша мета, ми виділяємо силою голосу те чи інше слово у реченні. Зараз. Для прикладу, звичайне речення. Ось. Запишемо і на прикладі потренуємося.
Прочитаймо це речення, виділяючи силою голосу кожне слово, і звернімо увагу на те, яким чином змінюється от ця інформація, яку ми намагаємося донести до того, хто нас слухає. Ти слухаєш мене уважно. Звертаємо увагу на те, що саме ти, а не хтось інший. Ти слухаєш мене уважно? Слухаєш, а не робиш щось інше. Ти слухаєш мене уважно, і вже мене, а не когось іншого. І ти слухаєш мене уважно, тобто не відволікаючись. Зверніть увагу, от ми з вами прочитали це речення, виділяючи голосом різні слова, і трошки змінювалася от саме мета, що ми хотіли, до якого слова ми хотіли привернути увагу того, хто нас слухає. Таким чином, готуючись до виступу, ви повинні продумувати, які слова будете виділяти для тих, хто вас чує, на які слова буде падати логічний наголос. І пропоную, як завжди, закінчити наше заняття декількома тестовими завданнями, які пов'язані з сьогоднішньою темою. Перше завдання. Поширене речення є в рядку. Перед нами чотири, звичайний тест, чотири завдання. Отут якраз перевіряється і вивчений вами матеріал про головні члени речення, способи вираження підмета, присудка, ну, мається на увазі, звичайно, складені підмети, складені присудки. Двоє музик продовжували грати. Комплімент повинен бути щирим. Запахло медом. Максим вийшов сухим із води. Правильна відповідь у варіанті В. Це односкладне речення, тільки головний член речення співвідноситься з присудком запахло, запахло чим? Медом. Ось, а це вже додаток. Поширене, сьогодні ми з вами говорили про це, крім граматичної основи, принаймні один другорядний член речення. Ось він, принаймні один, у нас тут і є. Глянемо на всі інші речення. Двоє музик, складений підмет, виражений словосполученням з кількісним значенням, продовжували грати, складений дієслівний присудок, складається з допоміжного дієслова, який вказує на перебіг процесу, плюс інфінітив. Тільки підмет, тільки присудок. Другорядних членів речення немає. Далі, варіант Б, що комплімент, простий підмет, повинен бути щирим, складений присудок. Ось у нас іменна частина і допоміжні слова.
І варіант Г. Хто Максим, простий підмет, вийшов сухим із води – це фразеологізм. А фразеологізм у нас мислиться як єдине поняття, тому тільки підмет і тільки присудок, непоширене речення. І друге завдання, теж пов'язане з сьогоднішнім уроком, з другим кроком на нашому сьогоднішньому уроці, прямий порядок слів є в реченні. І далі перелічено речення. Останні квіти під вікном засипав перший сніг, відбило небо у воді незайманість блакиті, край шляху зупинилося село і гріється у бабиному літі, а сьогодні соняшник розцвів, звеселив сусідам вікна й очі. Правильна відповідь міститься у варіанті Г. Звертаємо увагу спочатку на граматичну основу. Соняшник розцвів, звеселив, підмет на першому місці і однорідні присудки на другому місці. Сьогодні ця обставина, вона не впливає на визначення нами прямого чи непрямого порядку слів. Залишилося у нас додатки: звеселив кому сусідам, звеселив кого що вікна, звеселив кого що очі. Тут все нормально. Додатки знаходяться після дієслова, з яким вони пов'язані. Гляньмо на інші речення. Варіант А. Сніг засипав. У нас підмет знаходиться аж після присудка і не одразу після нього, а через слово після нього. Ось непрямий порядок слів. При прямому підмет на першому, на другому місці присудок. Варіант Б. Відбило небо. Та ж ситуація. Присудок на першому, а підмет на другому. А повинно бути навпаки. Небо відбило, у воді незайманість блакиті. Далі, і варіант В, знову ж та ж ситуація, село зупинилося і гріється, це було при прямому порядку слів, а у нас навпаки. Присудок знаходиться перед підметом. Отже, в перших трьох реченнях у нас інверсія або непрямий порядок слів, і в останньому реченні, в одному із чотирьох, у нас прямий порядок слів. На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал не був для вас надто складним, ну, принаймні не таким складним, як матеріал про підмет і присудок, їхні різновиди і способи їхнього вираження. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре!